Рада вітати вас на каналі. Сьогодні відео про наш відпочинок з дітками у Женеві Grand Royal. Чудове розташування готелю до центру лише кілька хвилин. Наш відпочинок складав три ночі та чотири дні. Загальна сума вийшла чотирнадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Заїзд до чотирнадцятої години, виїзд до дванадцятої. І зараз покажу вам саме номер. Ми вже заселилися і почнемо огляд. В холі ось стоїть ось така велика шафа, купе, вмістка,
Так, тут
полички є для зберігання, сейф також і холодильник міні, але холодильник, мені здається, він недобре працює.
є два,
Далі дають два халати і також тапочки,
звичайно.
також дві одиниці.
Тут в нас
Ванна кімната, в нас душова кабіна.
включається, вставляється,
Ось такі карточки дають, пізніше вам покажу, це для світла.
включається. Квитки.
Унітаз, душова кабіна, все, все ніби чисто, хоча готель вже потребує ремонту, але все охайно, чисто, рушнички міняли кожного дня, для обличчя і для тіла є, тепла вода, холодна, мило.
Таз, чистенько, гарненько. Дзеркало. Заселення після другої години. Рушники троє, три для
В загальному нам сподобалося, враження позитивні з першого погляду.
Ну, нам подобається.
Готель дуже комфортний і так все по-багатому зроблено, дуже багато відпочинкових зон на кожному поверсі.
Йдемо тепер в спальню.
Так, це спальня, велике ліжко царське, ми тут спали з донею, тумбочки приліжкові, дві, постіль вся чистенька, без плям, все охайно.
Спати і трьом. Бачите, в доні. Є тумбочки приліжкові.
Всюди килими, і в коридорах, і в номерах, всюди килими.
Щось таке всяке.
Не знаю, як їм тут прибирати, важко буде, коли буде погода осіння або весняна, хляпа, ось шпалери вже відклеюються.
Є такі нюанси.
Але це такі нюанси. Загалом я така невибаглива, мені все подобається, тому враження позитивні.
Крісла.
Додаткове ліжко для сина, це додаткова була оплата, здається, шістсот гривень це ліжечко коштувало.
Є дзеркальце.
Так, це столик, дзеркало, два крісла і балкон.
На
Вид з балкона в нас ще є два крісла.
але не всіх номерах.
Ми відпочивали ще з кумою і з дітьми, то в них номер біля нашого, але розташування всередині по-іншому. Звичайно, в них замість душової кабіни ванна, крісел не було, але був чайник і також багато різних нюансів. Ось такий вид з вікна.
Насолоджуємося погодою.
Так, ми вже вийшли в коридор, показую вам, як тут все по-багатому, розкіш на кожному кроці, ну і ці килими. На нашому поверсі переважають сині відтінки, а наступний поверх там будуть бордові відтінки, килими, крісла і так далі.
Знаходимося.
Ми йдемо зараз прогуляємося, ще є час до обіду. Центр міста, є де погуляти, де сходити. Тут вже дуже людно, хоча ми приїхали в суботу, Робочий день, але люди собі вже відпочивають, гуляють. Ми застали якусь невеличку виставу, було дуже цікаво. Зараз покажу вам кусочок.
Ми тільки з вами.
А знаєте, пані Марія, ви просто, е, знаєте, ви то носа задерли до гори, як казав пан. Що то, пропадає в мене?
Та щось пропадає, бачите.
Пропадаю я?
Не тягне вас.
То нічого, ні, ні, то я...
А, ви вже йдете, ми за вами будемо скучати. Дякую, що ви прийшли.
Ні, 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 то я просто такий, я хворів в дитинстві, я пропадаю, коли сонце з двох сторін світить на мене, знаєте.
Ага, ага, так, так.
Тягне вже наперед.
О, а, о, о, аплодисменти, о, о, а.
Побачили ми ось такий неймовірний фонтан з куль. Він знаходиться біля шикарного дорогого готелю. На території також є локація до Аліси в країні чудес. Дуже все гарно зроблено. Гляньте, яка красота. Хто перший раз, той не заскучає. Реально є що подивитися в місті. І головне, що все близько до готелю. Рекомендую. Як можна не завітати, будучи в Трускавці, у львівську майстерню шоколаду? Морозиво, направду, дуже смачне. Полуничне. Я собі взяла пломбір. Поливку дають окремо. Поливка дуже смачна, є молочний шоколад і чорний, і, здається, ще був білий. Одна кулька – це п'ятдесят грамів, ціна шістдесят гривень. А додаток шоколадно-молочний дев'яносто гривень за одну порцію. Також ціна за п'ятдесят грамів.
Скриньку.
Так, все, ми розплатились, поїли і йдемо далі гуляти. А це знаменита п'яна вишня.
Ідемо глянемо, що тут є.
Біля цього закладу ввечері дуже багато людей, виставляють столики, літня тераса, люди відпочивають і п'ють львівську настоянку.
Вишня
Це як їсти вишні з самого дерева або навіть краще. Завітайте обов'язково. Це ніяка не реклама, це все з власного досвіду, де ми ходили, що бачили, що нам сподобалось, те і рекомендую вам.
Вже зараз. Вже йдемо.
Погуляли ще по центру, тут багато цікавих локацій, все зелене, все чистенько, комфортно. Загалом враження від Трускавця дуже позитивні. Думаю, як я раніше тут не бувала, хоча так недалеко і живу. Львівська область. Ми вже в готелі, йдемо зараз в номер і підемо вечеряти. Сніданок з дев'ятої до десятої, обід з другої до третьої та вечеря з сьомої до восьмої. Дуже смачно, велике меню, наїсться кожен. Все простенько і, кажу, дуже смачно. І ще є десерт.
Чекай.
Це вже завершення першого дня, живу музику послухали, літнім вечором насолодилися, все чудово, багато вражень та емоцій.
Ні на одну годину. Так, сьогодні вже, так, сьогодні вже ми другий день, поспали нічку. Дуже файно, все подобається. Зараз ідемо на сніданок. Так, Златуська? Йдемо на сніданок. Розкіш на поверсі. Тут що в нас? Диванчик, картини, відпочинкова така зона. Тут, о, тут так.
Дуже багато туристів, серпень – це є місяць переповнений, всі номери зайняті. Бачите, тут всюди відпочинкові зони, багато розваг для діток.
Зал.
Краса на кожному кроці та розкіш. Відпочинкові зони всюди.
А де вона є?
Присідаєте і відпочиваєте, якщо стомились.
Гуляти? Йдемо гуляти? Сьогодні на вулиці що там? Дощик, басейн лише з першої. Але йдемо, трошки, може, випогодилося. Йдемо погуляємо.
На обід ми собі взяли картоплю, овочі, рибку, було і м'ясо, ще бульйончик.
Що взяла?
Все смачно, все по-домашньому, можна сказати, тому кожен собі щось обере.
Смачного, Златуська.
Тепер ми вже йдемо нарешті в басейн. Діти цього найбільше чекають. Дають ось такі карточки, сині, білі – це ключі для кімнат, а карточки сині для халатів. Ви міняєте карточки на халати. Три карточки, три халати. Ми мешкаємо на четвертому поверсі, спускаємось на перший. В готелі є аптека, тренажерний зал, піцерія, також можна зробити собі зачіску, манікюр, ігрова дитяча кімната, яка працює з десятої до дев'ятої щоденно. Дуже мені імпонує, що тут теплі басейни, теплесенька водичка, басейн є закритий і відкритий. Це дуже комфортно, навіть в будь-яку погоду можна насолоджуватися. Найбільше ми сиділи в джакузі, там просто неймовірно, і, звичайно, в дитячій зоні, тому що дітки там найбільше плавали, там водичка теплесенька і неглибока. Можна також відвідати фінську сауну, японську, солений грот, ароматна кедрова сауна, сауна з ароматерапією, баня халам. У нас дійсно програма насичена, ми кожну хвилинку витрачали, щоб по максимуму загрузити дітей і себе все побачити. Сьогодні ми в Оскарі, в дельфінарії. Шоу просто неймовірне, діти в захваті, годинка часу, білет чотириста гривень. Виставка тварин сто п'ятдесят гривень, але ми на неї не ходили.
Дельфінарій працює з вівторка по неділю. Понеділок – санітарно-профілактичний день. Розклад вистав можна подивитися на сайті.
Ми йдемо на сніданок. Йдемо на сніданок, донечка.
Шкарпет.
Ой, Златуська, давай вдівайся, бо ми зараз ідемо вже.
А, що? Я там вдіну гуляти.
Швиденько гуляти.
Що це?
Ідемо снідати. Дев'ята ранку. Донечка, як тобі?
Файно.
Файно.
Тільки не охота рано.
Ще один день і завтра вже до дванадцятої виїзд.
Мам, тільки не охота рано.
Неохота, ні, мені також.
Сьогодні сніданок щось діткам не зайшов, ми пізно стали, тому апетиту не було. І пішли ми ще на піцу. Гарний дуже заклад Dolce Vita. Ось така красива подача коктейлів. Доня захотіла мохіто. І обрали піцу, яку вони лише люблять, це салямі та сир, більше нічого. Чек піца двісті п'ятнадцять, салямі додатково сорок дев'ять гривень, мохіто сто сорок, пепсі п'ятдесят дев'ять. А це вже наш останній ранок, поставила крісла, бо доня спить собі як хоче, чуть не впала мені з цього великого ліжка. Валізу ми вже складаємо, зараз ідемо снідати. Ще пропала гаряча вода, а волосся після басейну, ну от таке ніяке. Добре, що тут кума є через номер, і я собі помила голову. Сушка є, працює. Ідемо на сніданок. Це ж вам покажу, що є величезний вибір і хлоп'я з молоком, це все йогурти, творог, варення. Дуже смачно та великий вибір.
Златка, ти вже готова? Відпочила класно?
А?
Златочка, відпочила?
Ні.
Хочеш додому?
Ні.
Ні?
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ось і все, такий кусочок з нашого відпочинку я вам показала. Нам дуже сподобалось, рекомендую і вам завітати.